Привіт! І слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і вчергове дякую своїм побратимам і посестрам, що доробляють ту роботу, яку, на превеликий жаль, я не встиг доробити. Війна продовжується, рубежі тримаються, а ми з вами маємо такі можливості все ж таки обговорити новини. Я виділив на сьогоднішній день декілька новин, і лише одна з них дійсно дуже приємна. Є рішення Європарламенту щодо визнання, ну, фактично фашистською ідеологією такою, яка називається рашизм. Ну, це ми так говоримо, це не цитата, звичайно, з рішення. Але я би вам хотів би зацитувати якраз таки рішення Європарламенту, яке пов'язане саме з цим. Європарламент фактично визнав, що агресія Росії проти України не є ізольованим актом, а є продовженням її імперіалістичної політики, яка включає в себе війну проти Чечні, проти військова агресія проти Грузії дві тисячі восьмого року, а також окупація Криму та початок війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Фактично Росія є країною-агресором. І це дуже добре. Але також там визнали іншу історію, яка називається про непробачну, так би мовити, про роль Радянського Союзу у Другій світовій війні. І про що наголошують європарламентарі? Про те, що саме в тридцять дев'ятому році між нацистською Німеччиною і Союзом Радянських Соціалістичних Республік існував так званий договір про ненапад, а також ми знаємо це все як факт, як цей пакт Молотова-Ріббентропа. І оці от таємні протоколи, котрими фактично була розділена Європа. Це теж визнано Європарламентом. Також Європарламент сказав про те, що саме культ перемоги навколо Другої світової війни фактично е, визнаний Росією як інструментом, е, в Росії як інструмент, е, зараз скажу, щоб мобілізувати громадян і маніпулювати ними для підтримки незаконної агресивної війни проти України. Ну, це, звичайно, не цитати, це такий довільний переклад, тому що все ж таки моя англійська не дуже файна. Але фактично я вам хочу сказати, що саме це є дуже важливим фактором якраз і питання стосовно Другої світової війни, бо в ключі того, що наговорив Трамп, що нібито Росія допомогла американцям перемогти нацизм, то я якраз і наголошую, що дуже важливим є визнання Європарламентом агресивної політики Кремля. І що не Росія допомогла, а Росія, тобто Радянський Союз, сталінський тоталітарний режим, саме разом з нацистським режимом, це були якраз ті сторони, які розв'язали. А все почалось, ми пам'ятаємо, Чехія, правда? Там Сілезія, Сілезія. Ми пам'ятаємо розділ Польщі, ну і далі по тексту всі ці історичні події.
Але на тлі цих всіх хороших новин з євро, від європарламентарів ми бачимо інші заяви, заяви Дональда Трампа. Що він сказав? Ну, чесно кажучи, я був трішечки шокований, але з другої сторони, ну, невігластво – це не самий великий, напевно, гріх. Отже, Трамп сказав, що Зеленський не ангел, він не повинен був допустити цієї війни. Я вам скажу, як воно приблизно виглядає, ця заява. Він заявив, що президент Зеленський вважає, що повномасштабне вторгнення не сталося би, якби з Росією домовлялися. Зеленський боровся з набагато більшою силою, набагато потужнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. Я, я би міг укласти угоду так легко. А Зеленський вирішив, я буду воювати. Росія має тридцятитисячну армію танків. У Зеленського не було практично жодного. Потім ми почали вливати обладнання в них, була сміливість використовувати обладнання, але врешті-решт цю війну треба врегулювати, заявив Трамп. В той же час Трамп повторив свою попередню погрозу, що якщо Росія не зробить кроків для врегулювання цієї війни найближчим часом, США запровадять масивні тарифи і великі санкції. Ті, в цих тезах є якісь, знаєте, якесь дежавю. Ну, по-перше, нещодавно Трамп вважав, що все-таки ключ від миру все-таки знаходиться в Москві і Путін має це припинити. Тут же він же знову ж таки накидає, що Зеленський вирішив воювати. Дональде, не Зеленський вирішив воювати, а ми просто не хотіли йти як барани на убой. Ми не хотіли здихати під дулами автоматів, ми не хотіли, щоб Буча перенеслась на всю територію України. Таке враження, ну ви знаєте, ну я, я не знаю, як це пояснити. Коли президент великої країни, від якого залежить фактично демократія, від якого залежить дуже багато миру і спокою в світі, від якого залежить можливість далі, як то кажуть, дотримуватися норм е, міжнародного права всіма країнами на планеті Земля, він виходить і каже, що ні, вам треба бути як баранами на убой, тому що є право сили. Тому що треба, щоб ваших жінок гвалтували. І Зеленський нібито вирішив боротися. Хочу нагадати глядачам, не Зеленський вирішив боротися. Все, що вирішив Зеленський, це було домовлено в Стамбулі. А перед тим, перед тим, це все було в Омані. І саме в цьому ключі якраз таки, от все, що вирішив Зеленський, це Стамбул, Оман і далі по тексту. Формула Штайнмаєра, підпис Єрмака на Мінських угодах разом з сепарами і з росіянами. Розумієте? Тобто оце все, оце все вирішив Зеленський. Юрій Каракай, наш побратим, якого я дуже добре пам'ятаю, він, на превеликий жаль, загинув в свій час, зробив декілька постів. Один із них незадовго до загибелі Саме цей. Я ж казав, портрет Іуди, іноді художники перевершують себе і сила мистецтва. Чому я згадав свого побратима? Я скажу, я зачитаю сьогодні дуже великий його пост про інститутську і про все остальне. Але, тим не менше, не Зеленський вирішив. Пам'ятаєте, рух опору капітуляції. Нещодавно була річниця нашого маршу, де ми вийшли і сказали, що, ну, по-перше, Ukrainian will resist, українці чинитимуть опір. Саме цим ми переконували західних партнерів, саме цим маршем, що в незалежності від того, чи вирішить Зеленський бути з країною, чи вирішить він її здати, українці чинитимуть опір. Це було саме головне послання нашим західним партнерам. Тому така історія. А що стосується тез Трампа, що він би міг би це все припинити, то я хочу нагадати, що він був президентом перший раз. Але щось він нічого не припинив, ні на Донбасі. І згідно норм міжнародного криміна-, міжнародного права Крим не повернувся в Україну. Тому ляпати, звичайно, це воно дуже круто. Я поважаю вибір американського народу, але я не можу поважати тези, що такі, як я, мають іти на убой і бути тілками для розправи під ножами російських окупантів. Ну, це мої думки з цього приводу. Але Трамп же ж не тільки це наговорив, він ще багато що наговорив, і ми з вами сьогодні про це теж маємо можливість, як то кажуть, звернути увагу. Далі. Далі я хотів би вам сказати про те, а що ж Росія? В оточення Путіна сприймають погрози Трампа як порожній кре- звук. Кремль вважає, що успішно протистоїть санкціям і здатен витримати щонайменше ще один рік. Про це пише The Wall Street Journal. Російська економіка демонструє деякі тріщини, оскільки намагається втриматись під ударами інфляції і при цьому вкладати мільярди доларів в оборонну промисловість країни. Заохочення росіян до служби в армії та виплати сім'ям загиблих, поранених обтяжують бюджет країни. Західні чиновники кажуть, що Росія зазнала близько сімсот тисяч втрат в Україні, але в той час, як вона втрачає гроші і людей, аналітики кажуть, що росіяни мають достатньо і для того, і іншого, щоб продовжувати воювати. І це має певну перевагу. З огляду на те, що черговий пакет американської допомоги е, Україні вже не обговорюється, попередження Трампа Путіну щодо нових санкцій видається недостатнім для того, щоб змусити Росію змінити свої основні вимоги. Російські чиновники висловлюють обережний оптимізм, що після перемоги Трампа на президентських виборах у США, за словами аналітиків, Путін намагається провести розмову з Трампом, на якому обидва лідери могли б досягти домовленостей, прийнятних для Москви, ігноруючи українське керівництво, яке він назвав нелегітимним. Ну, тобто Росія далі продовжує нам все розповідати цю всю фігню. Всі заяви Трампа Путін розглядає як частину політичної гри. Він їх не сприймає серйозно. Він готовий до будь-якого сценарію і не має ілюзій, що угода буде досягнута швидко, каже політолог з Парижа Тетяна Станова, яка підтримує контакти з людьми, близькими до Кремля. Ну, я би, чесно кажучи, на тих, хто підтримує контакти, не сильно покладав би велику таку, знаєте, довіру. Чому? Тому що, ну, давайте говорити відверто. Контакти можуть давати інформацію правдиву або ту, яку їм треба дати, для того, щоб вкинути в дискусію ті чи інші наративи. І ми це з вами проходили, і, в принципі, не один раз. Але ми маємо те, що маємо. Тим не менше, Росія вважає погрози Трампа порожніми і впевнена, що здатна продовжувати ці дії. В той же час ми бачимо, що Трамп готовий негайно зустрітися з Путіним для припинення війни в Україні. Я дуже хотів би зустрітися з президентом Путіним, каже Трамп, найближчим часом, щоб покласти край цієї війни. І це стосується не економіки чи чогось іншого, це стосується того, що мільйони життів втрачаються, це кривава війна, і ми би дійсно повинні зупинити цю війну, наголосив Трамп, виступаючи на по відеозв'язку на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Ви знаєте, я тут трішечки напрягаюся саме в тому контексті, що знову хтось хоче заглянути в очі Путіну. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, сміятися чи плакати з цієї історії, але, але, але ми бачимо ту ситуацію, коли фактично Україна перестала бути суб'єктом в цих всіх моментах, перемовинах. Знаєте, як то раніше казали, нічого про Україну без України. В той же час це вже забулося, і це є тотальний провал політики президента Зеленського. Але сьогодні я вам хоч обіцяв зачитати пост Юрія Каракая, який він зробив в липні двадцять другого року. І ми з вами перейдемо до теми, яка стосується, звичайно, головної теми, яка стосується сьогоднішніх подій, це Олежик Татаров. Я зараз поясню, чому Олежик Татаров і яким боком тут Соломія Бобровська з партії «Голос». Так, ми про це теж поговоримо. Зараз саме час підписатися на наш з вами ресурс, тиснути всі вподобайки, зробити репост відео, підтримати канал за посиланням внизу. В описі до відео є посилання на Монобанк, на PayPal, ну і далі по тексту. Ви все знаєте, що робити, але головне – підписуйтесь. Тому що, підписуючись і розповсюджуючи це відео, ви допомагаєте, звичайно, існувати нашому каналу. Так от, пост Юрія Каракая, який мені завжди, я буду пам'ятати і, в принципі, вам хочу його озвучити. Чи міг я, біжучи в останній бій з двома шинами в руках на Інститутську в чотирнадцятому році, подумати, що президентом моєї країни стане мавпа, яка рекомендувала беркутам зі сцени бити нас, майданівців, ебонітовими кийками? Я зараз, друзі, буду просто-напросто зачитувати цей пост і, звичайно, вставляти свої коментарі. А як назвати те створіння, яке каже кийками бити майданівців? Ну, він назвав його дуже файно – мавпа, маючи на увазі саме те, що в телевізорі нам говорилося про кийки. Але їдемо далі.
Що воно нині буде розказувати про шлях до євроінтеграції, викресливши з історії пам'ять про героїв Небесної Сотні. Що паяц, який виступав у підтримку Януковича, не згадуватиме про подвиг Майдану дві тисячі п'ятого року. Виявляється, сепар, який давав концерт в окупованій Горлівці, а це про Зеленського, і жартував про пересування Москвою кордонів, тепер євроінтегратор. Чому Юрій Каракай назвав його сепаром? А як ми могли називати тих наших громадян України, які їздили на окуповані території до бойовиків розважати їх? Для мене це теж сепар. А як? А чи, можливо, хтось забув, за що Олену Зеленську включили до сайту «Миротворець»? Я не знаю, як її звідти забрали, але саме за перепост рекомендацій щодо переміщення військовослужбовців Збройних сил України під час антитерористичної операції. Так, саме це вона зробила. І її записали в сайт «Миротворець», але, я так розумію, порішали або взяли за Фаберже того, хто завідує цим сайтом. А я по-другому не знаю як. Так от, поїхали далі. Значить, бидло, яке прийшло до влади під гаслом «Хуже не будет», живе в парадигмі «Какая разница», розказує нам про підкорені Еверести і пройдені шляхи за останню сотню днів. Виявляється, покруч, який поклав життя тисяч українців, проігнорувавши всі попередження про вторгнення, залишивши їх без допомоги, пообіцявши їм шашлики, тепер возить євроінтеграційних лідерів в Бучу показувати наслідки своєї тупості, зради, розказуючи про убитих, пограбованих та зґвалтованих по його вині людях. Тим наближає нашу євроінтеграцію. Дегенерат, який розмінував Чонгар, тим здавши Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Нову Каховку і Херсон разом з мешканцями, не давши їм жодного шансу на порятунок. Тепер торотить про шлях Європи нашими тілами на фронтах. Про шлях до Європи нашими тілами на фронтах. Ми живемо в страшний час Іуди, який не покається, який регоче над нашим горем, упивається своєю зрадою і нашою бідою. Постскриптум. Але для євроінтеграції насправді треба небагато. Відмінити цензуру, призначити прокурора САП, ну на той момент це було дуже актуальним. Не втручатися в процеси судочинства, це і сьогодні актуальне. І віддати Коломойського до рук американського правосуддя. Ну, ми вже з вами про це говорили. Ще раз наголошую, це ж не про президента України, це про дії людини, яка стала президентом України. Але ці дії нічим не виправдовують. Так от, в якому ключі я зачитав вам це все? Коли сьогодні судять бойових генералів, Що ми бачимо? Ми бачимо, що їм ставлять у провину недооцінку розвідданих і неорганізацію оборони там, де вони реально не могли це зробити. Але я сьогодні хотів би передати лист майбутньому генеральному прокурору України, який прийде після звільнення цієї влади, зміни цієї влади. Ну, звичайно, друзі, виключно в конституційний спосіб. Виключно. Ну, ми з вами ж тут не займаємося закликами. Але це, це, це має просто-напросто майбутній генерал в контексті справи військових якраз таки подивитися це. Майбутній генпрокурор, <laughs> уточнюю.
Просив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейк та страшилки. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного угрупування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ.
Зараз все, що ми дізнаємо, дізнаємось до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в New York Times, чи в Economist, чи в C N N, що це просто, ну, е- залякування людей. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, но точно це не працює на користь економіки України.
Телеканал Сі Ен Ен з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна.
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна.
Просто-напросто, друзі, я, повертаючись до цих, цих тез, знову ж таки, людина не покаялася. І я вам привожу допис Юрія Каракая. Ну, але, звичайно, чому це все взагалі говоримо сьогодні і так далі, знову ж таки, згадуючи справу генералів, бойових офіцерів, яких сьогодні судять шакали з Де Бе Ер Татарова, я вам хочу сказати, мій побратим Михайло Макарук написав допис у своїх соцмережах у Фейсбуці. Так от, цивільні судять військових, цивільні судді судять військових. Тобто ті, хто масово втікав з Києва двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, щоб врятувати свої сраки. Ті, хто поробив собі відстрочки та відмазки від армії, ставши легальним ухилянтом. Ті, хто за одинадцять років війни не спромігся зробити абсолютно нічого для цієї держави, окрім призначення собі нереальних пенсій, зарплат, створення кругової поруки та безлічі неадекватних судових рішень. Ті, хто навіть не пробував хоч якось створити нормальне правосуддя в цій країні, чи хоча б довіру до нього, судять тих, хто врятував їхнє життя. Цивільні не мають права судити військових, написав Михайло Макарук, і я з ним повністю погоджуюся, але зайшов в коментарі. І що ж я там побачив в коментарях? Так, друзі, а в коментарях я побачив дуже багато цікавого. Там багато хто що прокоментував, чесно кажучи, і я зараз не буду далеко ходити, але така собі пані Соломія Бобровська, депутат Верховної Ради України від партії «Голос», яка носить однострій, каже, що вона теж десь там мобілізувалася, можливо, і мобілізувалася, і воює. Але, будучи депутатом, напевно, це є профдеформація. І що ж вона пише? Якщо будуть військових судити військові, то це буде не правосуддя, а виконання наказів. І наслідки будуть катастрофічні. Ну, і з Києва тікали теж в погонах, давай же чесно, із високих посад. І цивільні ставали в ряди е, е, військові. Просто те, що відбуває, відбулося позавчора, це тотальний політичний фарс і вказівка. Тобто, чому я звернув на цей допис свою увагу? Ну, тому що я на нього, звичайно, відповів. Для того, щоб не пропала ця відповідь, так, я відповів. І відповів дуже чітко. Михайло питається, то чому ж парламент при всій же повній каденції і досі не створив військову юстицію? Я свою відповідь Михайлові зараз вам зачитаю, вона називається так. Пройшло майже сім років, вже всім починає доходити, але є такі, кому поки не на часі. До речі, наразі у Верховній Раді України є подібне напрацювання. А спитайте мене, чому його не вносять на голосування. Навіть не знаю, чи зареєстрували. Так от, Татаров, той, що Олежик, казав, що ні, ні в якому разі, бо ж це забирає повноваження його шакалів із Де Бе Ер.
Тут, і також паралельно я нагадав історію, яка була колись. А ця історія називається «У Верховній Раді зареєстрований законопроект про Держбюро військової юстиції» двадцять першого травня вісімнадцятого року. Автором законопроекту виступив голова комітету з питань нацбезпеки правоохорон... забезпечення правоохоронної діяльності Андрій Кожем'якін. Співавторами стали Марія Матіос, ну і, звичайно, Ігор Лапін. Тому така історія, я на неї звернув увагу і написав, як то кажуть, в цьому дописі це все. Але ж ми ж зараз же ж не тільки, я ж нагадав недаремно про Соломію Бобровську, також і їй я написав. Що ж, Олежик Татаров не дозволяє, бо шакалів з Де Бе Ер заберуть повноваження. Не меліть дурниць, можемо подискутувати, писати багато, але оце про накази і так далі – це бред. Бо з таким успіхом цивільні прокурори і судді не можуть судити цивільних, бо ж накази. А ви чули про процесуальну незалежність слідчого, прокурора, судді у справах? Бачу, Татаров вас переконав в неможливості щось міняти. Минула влада ж була погана. Так, дійсно, там не було двісті двадцять шість патріотів, але ті, що були, робили хоч щось, хоч намагались. Вибрав народ ліпшу. Так пропишіть кращий закон, візьміть і переробіть старий проект, зробіть, щоб без наказів, і рухайтесь, рухайте цю тему, а не виплітаєте тут про накази. А ми ж підтримуємо. Був кращої думки про вас. Не робимо, бо накази. Фу. Це написав Ігор Лапін. Ну і, звичайно, це, напевно, дуже сильно не сподобається нашим колегам, як то кажуть, і парламентарям. Але я по-другому не міг сьогодні промовчати і про це не сказати. Ще раз наголошую, саме в вісімнадцятому році був поданий законопроект про створення, так би мовити, військової юстиції і Держбюро. Я вам хочу сказати, що я, за, за будь-які речі чи правопорушення слідчі Де Бе Ер не поїдуть на передову когось допитувати чи брати покази. Ні. Вони в кайданки вдягнуть і привезуть до себе в київський кабінет. І саме це треба Татарову на виконання догоди і угоди з президентом Зеленським і Єрмаком. Дискредитація Збройних сил України. Дискредитація бойових офіцерів. А щоби в кайданках. А щоби отак от в кліт-, клітку посадити. Розумієте? Я хочу нагаза-, нагадати для всіх, що е, є ж таке поняття, як, ну, з'явлення там на допит і так далі, повістка і так далі. Є, є таке поняття, як запобіжний захід. Так от, запобіжний захід, особисте зобов'язання, він передбачає, що особа має прийти на виклик слідчого сам, приїхати на допит і так далі. Так? Це одна історія.
Неявка – це штраф. Неявка – це зміна запобіжного заходу. Якщо є порука, то штраф для поручителів. Розумієте, да? Але тепер давайте подумаємо. Доводи слідства і прокурорів про те, що військові можуть втікти е, і не дотримуватися вимог запобіжного заходу. Я вам хочу сказати, що для військового не з'явитися і втікти, як ви кажете, це ще гірше, ніж те, що передбачено законом. Знаєте чому? Бо це ще одна стаття кримінальної справи. Якщо військовослужбовець тікає, то це С З Ч. Так. І для генерала піти в С З Ч – це ще плюс одна кримінальна справа. Це ще більше, як то кажуть, навантаження на військового в цій історії, щоб дотримуватися закону і нікуди не тікати. Але Татарову треба кайданки і публічне, знаєте, публічна порка во ім'я того, що не всі воєнні хороші. Він виконує свою місію дуже добре, він буде супротивитися, а слуги народу, звичайно, не проголосують подібний законопроект. Я навіть переконаний в цьому. Але, пані Соломія, ви ж патріот, так хоч напишіть, хоч постукайте в ці двері, а ми підтримаємо. А писати про накази і нічого не робити – тьфу. Коротше кажучи, таке моє відношення до сьогоднішніх людей, які не хочуть робити тільки тому, щоб нічого не робити. Я висловив свою позицію. Бог простить, а Зе Се У ніколи. А ми, попри всі негаразди, все рівно переможемо і будемо сьогодні ще не один день ближче до перемоги. Слава Україні!